На реабілітаційний центр для бійців АТО міг би перетворитися занедбаний табір у Броварах. А ще там могли б відпочивати діти. Базу «Біла Діброва», яка не працює ще з 90-х років, хоче взяти в оренду громадська організація ветеранів АТО. Але не може. Через один-єдиний дозвіл, якого вже рік не дає державне відомство. Яке саме і чому, розкаже Олеся Варламова.
Цей камінь – єдиний орієнтир посеред лісу. Він вказує на поворот до колишнього табору. Біла Діброва колись приймала до 500 дітлахів, але десятки років лишається пусткою. Голова громадської організації ветеранів АТО задумав відновити базу.
В цьому корпусі, який самий живий, так скажемо, створити реабілітаційний центр для учасників АТО. Три корпуси, там є столова і банний комбінат. В цих корпусах ми маємо там впровадити військово-патріотичні заходи для молоді, дітей.
Всередині все нагадує про те, що тут колись відпочивали люди. Щоправда, зараз є сліди руйнувань.
Це чи не єдина з кімнат, де залишилась батарея. За словами представника громадської організації, перше, що він помітив, коли сюди заїхав рік тому, це легковик з причепом, який вивозив звідси метал.
Це, схоже, була зала для релаксу. Нові господарі думають її так і залишити. Вона в найкращому стані. Утім, головна цінність бази відпочинку – її територія. 4,5 гектари у лісовій зоні. Комендант комплексу розповідає, раніше база завжди була заповнена вщент.
До нас, як приїжджали спортсмени, то тренера просилися іменно до нас за чисте повітря.
За словами голови громадської організації, уподобали це місце більш як рік тому. Об'єдналися з іншою спілкою інвалідів війни, в якої є кошти платити оренду. Її голова Олександр Трав'янко каже, звернулися до балансоутримувача КП «Кіровгеологія» з проханням передати в оренду оздоровчий комплекс. Ті не проти. Погодження остаточне має надати Держгеонадра. Підтримку інших відомств теж отримали.
Все позитивно і можна вже розпочинати процедуру конкурсу по відбору оцінювачів і так далі, тому подібне. В цей час з'являється лист виконуючого обов'язки Держгеонадра України Бояркіна про те, що їм необхідно провести додаткову перевірку, і вони не можуть надати зараз своє погодження.
І додає, що досі документів від Держгеонадра немає. Новини першого з'ясовують, чому зволікають. Замість керівника відомства з нами спілкується його радник. Ірина Супрун пояснює, на Білу Діброву претендують ще й інші громадські організації.
Їх є декілька. Краще оголосити конкурс, хто запропонує якісь кращі умови користування цим майном, той і буде переможцем. Тобто в нас немає ніяких упереджень. Так, конкурс проводить фонд державного майна.
Ірина Супрун каже, після конкурсу та оцінки майна і проведуть процедуру передачі його в оренду. Спочатку на 3 роки, а потім, залежно від того, як орендар керуватиме оздоровчим комплексом, договір продовжать. Олеся Варламова, Сергій Тищенко та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.